22 березня. Справжні Божі слуги завжди цінували перешкоди, які більш ніж щось інше подібні до дороги, котрою ішов наш Господь Ісус Христос, звершуючи наше спасіння посеред хрестів і зневаг. Молитва до Ангела-Хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій якому мене довірив у своїй Доброті Небесний Отець, Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, О небесна скарбниця всіх благодати, мати Божа і Моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, свята Діво Марії, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя душ наших. О найдорожча управителька Божих ласк, непорочна оброчниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Смилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених. І найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.